Ранковий туман, шелест очерету і легкі хвилі. Знайоме відчуття, правда? Рибалка – це не просто процес. Це момент, коли все зайве відходить на другий план. І щоб ця магія не перетворилась на боротьбу з незручностями, варто мати під рукою правильне спорядження. У цьому відео саме такі речі – зручні, практичні і продумані до дрібниць. Дивись до кінця, бо кожна дрібниця тут може зробити твій відпочинок комфортнішим і результативнішим. Підписуйся на канал, став лайк, напиши коментар, підтримай, щоб ми показували ще більше корисних знахідок для рибалок. А тепер налий кави, сядь зручніше і погнали розбирати, що нового з'явилось у світі рибальських хитрощів. Тільки погляньте, це ж справжній трон для рибалки. Бо коли день на водоймі перетворюється з вийшов на годинку у вже темно, а я тільки розклався, комфорт вирішує все. І тут у гру входить ось це рибальське крісло нового покоління. По-перше, воно не просто складається, воно трансформується як той рибальський Optimus Prime. Висота регулюється плавно завдяки розсувним напрямним, а телескопічні ніжки дають змогу виставити ідеальний рівень навіть на кривому березі. Сидіння з піни з ефектом пам'яті. Сідаєш, і крісло запам'ятовує форму, ніби каже: розслабся, друже, клювати скоро почне. Рама посилена, витримає до двохсот двадцяти кілограмів. Іксоподібна конструкція додає стабільності, тож навіть якщо підскочиш від адреналіну, коли клюне, не перекинешся. А ще приємний бонус – його вага та компактність. Склав, закинув у багажник. І вперед на риболовлю. Коротше кажучи, це не просто стілець, а справжній трон спокою. Бо якщо вже чекати кльову, то з комфортом і розмахом. Оце справжній порядок у коробці, бо хто хоч раз шукав у сумці ту саму приманку з синім хвостиком, той знає, без органайзера на рибалці швидко перетворюєшся на археолога, а цей ящик ніби створений для тих, хто любить, щоб усе було по поличках. Усередині купа відділень, великі, маленькі, середні, знімні перегородки. Хочеш – клади воблери, хочеш – гачки, блешні чи дрібні інструменти. Все на своєму місці і нічого не губиться. Матеріал міцний, як хороша рибальська історія. Пластик товстий, не боїться вологи, а зверху прозора кришка, тож видно, де що лежить. І так його реально можна використовувати не лише для риболовлі, підходить і для дрібних запчастин, шурупів або навіть для фотоаксесуарів. А найцікавіше, він настільки міцний, що витримує людину вагою аж у вісімдесят кілограмів. Так що якщо під час риболовлі нема на чому сісти, ось вам запасний табурет.
Коротше, це не просто ящик, це бункер порядку, де кожна дрібниця має свій дім. Рибалка – це не просто хобі, це спосіб життя, а хорошого спорядження, як і гарного кльову, ніколи не буває забагато. Тож підписуйся, щоб не пропустити нові рибальські знахідки. Друзі, це не просто сітка, це справжній готель для вашого улову. Кинули її у воду, і все, риба живе собі далі, ніби на відпочинку. Свіже повітря, вода поруч, простір є. Ця плаваюча сітка – знахідка для тих, хто не хоче, щоб улов висів у пакеті біля човна або втратив свіжість. Завдяки пінопластовому кільцю вона тримається на поверхні, а спеціальна нейлонова сітка міцна, але водночас легка. І головне, навіть найспритніша рибка не втече. Сітка двошарова складається буквально за кілька секунд, зручно брати з собою в рюкзак чи човен. Додали ремінець, щоб не тягнути все в руках. І вперед, на воду. Підійде для всього – риби, креветок, крабів, навіть наживки. Морська чи прісна вода для цієї сітки не має значення. І, чесно кажучи, дивишся на неї і розумієш, ось він, комфорт на риболовлі. Навіть риба подумає, залишуся тут ще на день другий. Ну що, друже, саме час оновити спорядження. Посилання під відео, переходь, дивись і забирай свій готель для улову вже сьогодні. Тільки погляньте, друзі, малюк, але з характером. Перед вами крихітна, лише три сантиметри завдовжки, двосекційна приманка, яка працює краще, ніж більшість великої риби. Ця штука плаває настільки природно, що хижак просто не може втриматися. Здається, ще секунда, і він сам попросить сфоткати його з уловом. Завдяки гнучкій шарнірній конструкції приманка коливається ліворуч-праворуч, імітуючи справжню наживку. Усередині система балансу, тому у воді вона рухається плавно, ніби танцює С-подібний танець. Матеріал міцний, не боїться ударів об каміння, кидаєш далеко, тягнеш рівно, і вже видно, як хижак виходить на атаку. Підійде для форелі, окуня, піскаря та інших спритних хлопців на мілководді чи на озері. І головне, навіть якщо риба не клює, сам вигляд цієї приманки вже піднімає настрій, бо хто сказав, що риболовля – це тільки серйозно. Ну а посилання під відео. Там цей малюк-хижак вже чекає на свого рибалку. Кажуть, справжнього рибалку видно не по улову, а по кількості снастей у багажнику. Натискай підписатися, поповнюй арсенал корисних речей для великого кльову. Оце вже не просто котушка, це справжній міні-механізм точності для тих, хто рибалить, навіть коли лід тріщить під ногами. Металеве серце три плюс один підшипник і передавальне число три цілих дві десятих до одного. Усе це працює разом, щоб волосінь спускалася плавно, без ривків і нервів. Магнітна система контролю спуском – це як круїз-контроль для рибалки. Дає повний контроль над швидкістю падіння приманки, щоб точно дістати хижака навіть з найглибшої лунки. Є курок вільного падіння. Натиснув, і приманка миттєво пішла вниз.
Зручно, швидко, без метушні. Ручка алюмінієва, збалансована із зірковим гальмом, відчувається, що тримаєш у руках техніку, а не іграшку. А ручка з ева покриттям тепла і не ковзає навіть у мороз, коли пальці вже не слухаються. Котушка легка, міцна і стильна, у чорному, зеленому чи помаранчевому кольорі. Ідеальна для тих, хто любить тишу, крижану гладь і той момент, коли волосінь натягується і серце завмирає. Ну, скажи чесно, як без цього на рибалці? Звісно, можна сидіти з вудкою, дивитись на поплавок і медитувати. Але якщо хочеться не просто спокою, а справжнього улову, бездротовий ехолот тебе не підведе. Це твій особистий гід під водою. Кидаєш у воду компактну кульку-сенсор, і все, магія починається. Жодних дротів, жодної метушні. По радіо на частоті чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерца ехолот миттєво передає дані прямо на екран. Працює на відстані до ста метрів, хоч на середину озера закидай. Показує глибину, відрізняє велику рибу від дрібної і, головне, немає сліпих зон. Кут огляду дев'яносто градусів, глибина до сорока п'яти метрів, справжній рибальський радар. Маленький, але потужний. Це вже не гаджет, а цілий інженерний шедевр. Взяв у руку, закинув і відчуваєш себе, як справжній мисливець на глибині. З таким ехолотом навіть риба подумає: та ну його, все одно знайдуть. Навіть найменший карасик заслуговує на гідне спорядження, а кожен рибалка – на порцію нових фішок і лайфхаків. Підписка вже чекає. Тисни. Кожен рибалка знає цей момент. Тільки-но відвернувся за термосом, і вудка вже летить у воду. Ось тоді розумієш, що без надійного страхувального шнура ніяк. А цей регульований шнур безпеки – справжній охоронець твого спорядження, має автоматичне згортання, тож жодних вузлів, плутанини чи нервів. Потягнув, і трос сам акуратно зібрався, як слухняна рулетка. Виготовлений із міцних багатожильних гумових стрічок, тягнеться чудово, витримує серйозне навантаження і при цьому не рветься. Є блокувальний перемикач безпеки, щоб усе працювало контрольовано, без сюрпризів. Кріпиться куди завгодно – до рибальського крісла, ящика, човна, навіть до берега, якщо треба. Універсальний формат підходить для будь-яких вудок і умов. Довжина розтягування до двадцяти або навіть сорока метрів. Тобто, якщо риба клюнула серйозно, твоя снасть не втече навіть при штормі. І головне, місця займає мінімум. Компактний, легкий і завжди під рукою. З таким шнуром навіть щука подумає: та ну його, не витягну я цю вудку.
Хто в'язав рибальські вузли голими руками, той знає. Після кількох годин пальці виглядають як після поєдинку з наждачкою. І ось тут виручає ця дрібниця – протиковзне кільце для волосіні. Зовні проста штука, а насправді справжній помічник рибалки. Воно зроблене з алюмінієвого сплаву, тому легке, міцне і не боїться ні води, ні ударів. Спеціальні канавки на корпусі утримують волосінь на місці. Нічого не ковзає, не ріжеться, не перекручується. Пальці залишаються цілими, а вузли рівні, міцні й акуратні. Його головна фішка – ергономічна форма. Кільце збільшує площу дотику, тому тиск розподіляється рівномірно, без болю й порізів. Завдяки широкій поверхні ніяких різких врізань волосіні в пальці, як це буває при прямому затягуванні. Компактне, легке, кидаєш у кишеню або коробку для снастей, і воно завжди під рукою. Ідеальна річ, коли хочеш зав'язати вузол швидко, акуратно і без бойових ран. Якщо запах води, шелест очерету і дзвінкий звук котушки для тебе, як музика, цей канал саме для тебе. Натисни дзвіночок і не прогав нові рибальські знахідки. Хто пробував зав'язати гачок на холоді чи після кількох годин риболовлі, той знає, пальці вже не слухаються, волосінь ковзає, а вузол весь час норовить розв'язатись. Ось тоді й приходить на допомогу цей малюк – інструмент для зав'язування рибальських вузлів. Компактний, легкий і продуманий до дрібниць. Працює як справжній асистент. Тримає гачок, допомагає закрутити вузол і навіть має вбудований різак для волосіні. Тож можна забути про ножиці, які вічно губляться у траві. Гладка поверхня не пошкоджує волосінь, а металеві елементи з антикорозійним покриттям витримують і дощ, і сніг, і будь-які пригоди біля води. А ще з ним зручно транспортувати вудки. Гачки надійно фіксуються, нічого не заплутується і не дряпає руки під час дороги. Прищіпнув на жилет чи спінінг, і все під рукою. Ніякої плутанини, ніяких подряпаних пальців. Маленька штука, яка економить нерви і час. От чесно, після кількох рибалок без нього вже навіть не хочеться мотати волосінь вручну. Занадто комфортно. О, тут справжня знахідка для тих, хто любить довго тримати вудку, але не любить, коли після риболовлі болить зап'ястя. Бо цей кронштейн як маленький помічник, що бере частину навантаження на себе. Усе просто. Кронштейн кріпиться прямо на вудку і бере частину навантаження на себе. Все стає набагато комфортніше. Принцип важеля робить свою справу. Рука не втомлюється, навіть після кількох годин на водоймі. М'яка губка зверху не ковзає, приємна на дотик і не тисне. Конструкція міцна, з А Б С пластику, а кріплення регулюється під різний діаметр вудки – від приблизно двох до трьох сантиметрів.
І найголовніше – руки вільні від напруги, хват стабільний, рухи точні. Особливо зручно, коли ловиш на спінінг і кожна секунда – це потенційний клюв. Справжня дрібниця, що відчутно спрощує життя. Менше втоми, більше задоволення від процесу. Бо риболовля – це ж не спортзал, а відпочинок, правда? Кожен рибалка знає, тримати черв'яків чи мотиль у звичайній банці – це як влаштувати їм сауну. Пару годин і наживка здулася. А ось ця маленька коробка вирішує проблему раз і назавжди. Всередині спеціальна перфорована вставка, яка дозволяє повітрю циркулювати і підтримує вологість. Черв'яки живуть довше, не задихаються і не висихають, а живуть собі, як у спа-салоні. Кришка має магнітну застібку, відкривається одним рухом, без зайвого хлопання і кришталевого нервування, коли руки мокрі. Корпус міцний, водостійкий, не боїться дощу чи випадкових падінь у траву. А завдяки знімним перегородкам можна окремо тримати черв'яків, опаришів і навіть штучні приманки. Все чітко, по своїх квартирах. Компактна, всього близько дванадцяти на десять на вісім сантиметрів, легко влазить у будь-яку сумку чи ящик. І головне, наживка свіжа, а рибалка спокійний. З такою коробкою навіть черв'як подумає: о, тепер живемо. Ось такі корисні штуки для риболовлі ми сьогодні переглянули. Якщо хочеш, щоб кожен виїзд на водойму був зручнішим і результативнішим, обов'язково постав лайк, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові підбірки спорядження. Напиши в коментарях, який товар тобі сподобався найбільше, або поділися власними знахідками. Цікаво буде почитати. А ще обов'язково поділися цим відео з друзями-рибалками. Нехай і вони дізнаються про ці корисні речі. Попереду ще багато цікавих добірок, тож залишайся з нами. Буде улов!